Ану. Сестричко, теж будеш купатись?
Ні, я тільки руку мочу.
Ні? Підтримуєш хлопців, щоб їм жарко було.
Да.
Це добре.
Давай рядом. Зброю, я бачу.
Бімба.
Да.
Два слова.
Сьогодні великий праздник. І тому ми тут зібралися для того, щоб нас благословив Бог і повернув нас живими, здоровими до родин
Памперси всі скинули?
після перемоги, яка хотілося б, щоб настала якнайможливіше скоріше.
Нехай Боже благословіння буде.
Спасибо.
Батя, командири, декілька слів.
Христос народився!
Славімо його!
Осторожно, ребят!
Так, перший пішов! Отче, декілька слів.
Христос хрещається, дорогі браття, Половинкіно, дорогі наші бійці, вітаю вам святим Богоявленням, святим хрещенням. Значить, дай Боже, щоб ви були так тою водою зцілені душі і тіла ваші, і я кажу, щоб надихнув Господь вас Духом Святим, Духом мудрості, і щоб благословив на щасливу перемогу. Хай Бог помагає і благословить і всіх бійців наших.
Амінь. Божого благословіння.
А чий то такий телефон? Подивіться, як гарно все проходить дійство, купання.
Так, у мене запитання.
Христос хрещається, Христос хрещається.
Славімо його.
<laughs>
Це прекрасне свято, коли Господь хрестився, і ми сьогодні відзначуємо з нашими бійцями. Це саме велике, що може бути в ці дні.
Ну так?
Через декілька кілометрів йдуть величезні бої. Але ми хочемо, щоб і благословляємо на те, Господь благословляє, щоб наші бійці всі були здорові, сильні і мужні, і повернулися здоровими в свої сім'ї. Тому Божого благословення всім, хто дивиться і хто теж з нами соучаствує.
От, батя йде в воду. Гарно, зараз батя скупається, покаже приклад. От, бачите, як гарно. Все проходить. Підготували, постаралися, село Половинкіно. Давайте ще так панораму повністю. Ще наведіть так на всіх панораму наведіть. Пані, проход не виключай. Дивіться, як чудово проходить.
Що може бути краще за купання, яке зціляє душі і тіла? Після такого купання люди всі оздоровлюються і одужують.
Ігор, брате!
Всі оздоровлюються і одужують.
<laughs> Батю заснял.
Ти з автоматом?
Як бачите самопочуття? О, дух бойовий, значить все. І тілу нічого не загрожує.
Так, Юрик пішов.
На машини туди наведіть, що в нас є тут транспорт. От, що бачили.
А, батіну машину. Зараз.
Ось, видите.
У нас береговий!
Так, ви гарно викосили тут все, постаралися. Ось, бачите як. Все зроблено дуже красиво, все і гарно.
А, які красні!
Хай Бог помагає і благословить.
Ребята, будьте всі здорові!
А wszystko? В порządku.
О! Оце є спорт. Оце ж є найкраще, що може бути.
Вот теперь ныряй еще раз. Давай еще раз, блядь. Давай, прыгай.
По три рази хлопці йдуть в воду.
Стой! Пират, стой, говорю, в воде.
Кажу, бля, ноги мий, ноги мий! Ноги мий!
Пират, выключился еще раз. А ну подними, стой, стой. Подними. Дай можно лучше, можно лучше.
Батя, як самопочуття?
Дуже хорошо. Дуже хорошо, ребята.
А ну що так?
Що ви бажаєте своїм бійцям?
Перемоги і здоров'я я бажаю своїм бійцям.
Божого благословіння тоді!
Дякую. І щоб всі остались живі.
Хлопці, чули?
Выполним приказ.
Як самочувствие, хлопці? Фідель, як самочувствие? Бімба, як самочувствие?
Биба как?
Коля, а ти? По пояс?
Ой, та давайте ми фотографію. А ну на пісню. Чекайте. Отут на гудик, на середину, на середину. На середину.
Іди сюди.
Таку гарну фотографію. Ходіть, ходіть.
Іди сюди, рядом з батюшками встань.
Ну, щоб до водички було видно.
Вставайте, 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 зараз, держись. Отлично.
О, дякую.
То, что надо снимать.
Спасибо, батя. О, як чудово. Ополонку видно.
А ну, з батей нас.
Та нас, та я теж нас хочу.
Ну давай.
Сфотографируй нас з батей. На, оце воно відео йде.
Так фотографировать или видео?
Отак, отак, отак.
Оно пишет, бля?
Пише, фотографірує.
А все, кажи, так кажи что-нибудь, что молчи?
Іди сюди, ось тут на річці.
Вставай рядом.
То стою, стою.
О.
Божого благословення. Батя, скажіть декілька слів.
Перемоги!
То відео? Так, відео.
Перемоги, перемоги і ще раз перемоги.
Хай Боже благословить.
Ребята, перемоги. Сильні духом не скараються.
Так, амінь.
Все, нажимайте, я не остановлю.
Це відео, да?
Да, да.
Да.
Так, хорошо. Я не спіши, що яйця підпадають.
Це наша купель. Це є річка Айдар.
І в ній купається Айдар.
І в ній купається Айдар, так.
То далі відео йде?
Ну, так.
Так? О, то дуже гарно.
Не бойся, не упадешь на нисколько.
Ми перепугали.
Батюшка, мене.
Тож просить,
Шикарно.
там вже як
Це чудово. Це ж відео. Ми ходимо і звершуємо купання, але наш побратим бдить, і він дивиться, щоб всі були здорові і цілі. Брате, є там хтось?
Нема, слава Богу.
Нема.
Як то кажеться, є можливість відпочити.
Це добре. Хай Бог благословить.
Видели, нас сразу разбежались все. Да, да.
Вон, зніми як.
Отойди в сторону.